Усім привіт, любі друзі! Може, є тут і не друзі, але все одно всім доброго дня. Усіх ласкаво запрошую на мій канал. Мене дуже довго не було на каналі. На це є деякі причини, і це, це моє, <laughs> моє ментальне здоров'я. Тому я не могла себе ніяк зібрати для того, щоб взагалі щось розповідати. Але я відчуваю потрошки сили в собі, що потрошки щось не змінюється, але мені здається, що я звикаю до нового. Бо кожного дня щось нове, і кожного дня я все це якось відбрасую, відкидаю у сторону, і потім, коли воно все це накопичується, мені все одно м- треба це прийняти. І <laughs> для мене це дуже тяжко все проходить, на жаль. Так ось, е- вирішила я прийняти участь знову у шаленому е- місяці стартів. І це буде місяць грудень. Чому вирішила? Бо я вже знала, що мені треба де розпочати декілька нових процесів. Чому? Бо я закінчила одні шкарпетки, закінчила донечки, як це, я, я не знаю, коли це не шкарпетки. Ой, я, я забула, як вони називаються, ні пінетки, <laughs> забула, коли на голені сидять. Якщо я згадаю, то я вам скажу, що це таке, або напишу десь тут. Так ось, і я ж я вирішила вже, вже давно, що в мене завжди повинна бути одна пара шкарпеток у роботі. Тому в мене залишилося декілька ниточок невеличких. Ось така в мене сумочка, як завжди, це маленькі сумочки, але ж це взагалі просто як косметички. Для мене вони дуже-дуже зручні. І ось у такій сумочці в мене є залишки ниточок. Це останні ниточки. Я вже повністю зв'язала, мені здається, перев'язала джемпер, який я колись в'язала своєму чоловіку. Ви бачите, що, що ось це все це розпущене, а це навіть ще і недоторкане, новий. Так ось, це все, що в мене залишилось. І я хочу їх вже вив'язати і вирішила, що так як мені шкарпетки все одно потрібно в'язати, то я буду в'язати шкарпетки донечки. Буду в'язати ось, ось такими спицями. Хтось колись мені їх подарував. Це німецькі спиці, ну, тобто handmade with love, штрик-надель, але ж це, ну, Китай, Шина і все. Навіть, Ні, тут, тут написано, що це Дортмунд, але Теді це Китай. Тобто вироблено у Китаї, але тільки у Німеччині їх пакують і ставлять ось такі значочки. Так ось, або може десь в іншому місці у Євросоюзі. Так ось, це номер два і п'ять, і я буду в'язати шкарпетки для донечки. Це буде мій перший проєкт. Далі, я так швидесенько покидаю. Колись я ем, гачкувала іграшку Грінча по майстер-класу Світлани, Світланкин ем, інстаграм, і навіть у Світлани, мені здається, вже є, з'явився ютуб-канал. Ось, <clears throat> я залишу внизу під, під описом, зроблю опис. Так ось, я в'язала по її майстер-класу ще, мені здається, два роки тому, перед, перед війною, коли Росія на, а, напала на Україну, ось, то я в'язала по її майстер-класу Грінча. І на цього Грінча в мене дуже довго дивився тато, і він так його хотів і, і, і постійно говорив, ну продав, ну продай мені його, ну продай, а, але ж батькам я продавати не можу. Я вирішила, що м, треба зв'язати татові Грінча ось, по так, ось з такої ниточки. А взагалі цю ниточку я купувала на котиків зе ес у, але чоловік подивився і сказав, що ця ниточка дуже гарна і вона дуже така яскрава, було б гарніше, щоб була інша, трошки світліша, але така, е, <laughs> я не знаю, ну яскрава, щоб було. То вирішили ми ось такої ниточки в'язати. Так що це буде Грінч. А, ну, бо в мене немає, на жаль, зараз можливості просто замовити собі декілька моточків іншого кольору, бо це дуже дорого буде, але може іншого разу якось я і замовлю просто ось таку ниточку ще дозамовлю собі. Так що це буде мій другий проєкт. Ну і вишивка, куди ж без вишивки, так? В мене є ось такий набірчик. Це, а, ну, на жаль, тут ще стоїть російською мовою, але ж це Wonderland Craft. Ось чарівна країна.
І буду я вишивати ось таку чудову сніжиночку. В мене вже є щось з такого кольору. Я, на жаль, не пам'ятаю, що олень, мені здається, або коник. Ну, щось є. То я вирішила, що ось це я буду також починати, бо мені треба просто. До Нового року я хочу ще щось пов-, трошки повишивати. Також в мене є ще один проєкт, який в мене лежить вже дуже, дуже давно. Але ось такі ниточки, і я хочу гачкувати браслет. Але я одразу робила це на, у чорному кольорі. Але, на жаль, я скільки разів би я не, не, не намагалась в'язати, але в мене нічого не виходить, бо я не бачу, на жаль, у чорному кольорі я не бачу взагалі цих маленьких петелечок, я взагалі не бачу, на жаль. І я мучила, мучила, мучила його, і нічого в мене так і не вийшло. Але я поки залишу, і я хочу залишити це до літа, коли буде сонячно і яскраво, коли я зможу гачкувати не тільки при с-, при світлі, бо при світлі, на жаль, ну, нічого не бачу. Може, прийде час, і я зможу це зробити. Поки я <coughs> залишу це, і я набрала все теж тільки для білих ниточок. Все те буде такий же візерунок, як і у чорних, тільки буде ось такий біленький. Так що спробую я, принаймні спробую, бо тут, мені здається, на вісім або на сім петельок, але на та-, такі маленькі браслетики я ще не в'язала. В мене було сам, самий маленький був на десять. Ну, спробую. Може, щось і вийде, бо все-таки на білому фоні буде якось це не так складно, мені здається, в'язати чи гачкувати. Ось, принаймні я спробую, якщо в мене буде час. Тобто це не такий важливий процес, <clears throat> але тобто, <clears throat> він був важливим, але я планувала чорним. Це був, був важливий, але, на жаль, поки нічого не можу зробити. Спробую з цього. А також ще в мене є ниточка, яку я ще не дістала. Я тільки увечері, може, я сьогодні полізу її доставати. Але ж це буде поки що не процес. Я хочу з цієї ниточки, там мені, я не пам'ятаю, але там якась там меріно стопроцентне, або як, мені здається, я вже не пам'ятаю, бо, бо купувала її давно, це італійська ниточка. І хочу зв'язати а, як це називається? Пробник такий, да? Ну, тобто спробувати зв'язати, і щоб я могла розрахувати візерунок, якщо це буде візерунок, і щоб я взагалі могла попрати і подивитися, як ниточка буде себе вести. Бо а, хочу почати з тієї ниточки також щось в'язати, де щось. Я знаю що, але ще не знаю, коли я почну. Але я хочу цього разу розпочати робити пробник цей. <clears throat> Так що я спробую, бо це для мене також дуже важливо. Маю надію, що це в мене вийде. Так що є в мене три основні мої процеси, і два процеси – це ось це і пробничок. Я буду, буду намагатися. І ми зустрінемося з вами вже через хвилинку. Пройшов вже тиждень, і сьогодні вже понеділок. І я хочу показати вам те, що в мене зробилось, чим я займалася. Займалась я небагато, але все ж таки в мене є. Все ж, майже все, що я хотіла, я роз, розпочала, але давайте все по порядку. І так, я говорила, що я хочу розпочати шкарпетки для донечки, ось з такої, це залишки ниточки від пуловера для мого чоловіка, який був колись. І ось що в мене розпочалось. Я почала, і для мене це головне. В мене не, не стояло мети, щоб як можна більше пров'язати шкарпеток. Але мені було важливо, щоб в мене були вже початі шкарпетки, бо цей процес буде в мене довгограючий, він, він лежить в мене ось, ось такій маленькій сумочці, і це мій а, процес для дороги. Або якщо ми десь їдемо, або якщо я знаю, що мені десь треба буде довго чекати, чи ще щось. Ну, таке собі, да? Тому ось це процес для дороги. І я, мабуть, почну ще один такий же ж процес, тільки дорослі шкарпетки, бо я це все, все одно завжди в'яжу, і мені треба, щоб такий процес в мене завжди був.
Так що я задоволена, що я це розпочала. А, іншим процесом чи другим <laughs> процесом була в мене вишивка. І я непогано, мені здається, продвинулася. Ось що в мене є. Ось така в мене краса потрошечку вишивається. Вишиваю я майже тільки на роботі, бо вдома в мене, на жаль, немає часу на таку вишивку, бо е, з вишивкою мені треба сидіти за, за столом, а зараз в нас е, час е, адвенту, і ми майже кожен вечір зараз е, відпочиваємо з, з родиною увечері у залі. Тому <clears throat> мені там зручніше в'язати потрошечки, правда, але ж все одно я там в'яжу. Так ось, ось така краса в мене зв'яз... зв'язалась, вишилась, і я планую її закінчити е, цього тижня. Бо буде якраз магічний кубик, і я її хочу закінчити, бо хочу почати нову ялиночку ще в мене є. Хочеться мені цього року а, зробити повністю серію ось цих ялинкових прикрас чи різдвяних прикрас. Так, гарно вийшло, чи, чи виходить, і я задоволена. Далі була в мене іграшка. Іграшка з плюшу, я говорила, що хочу розпочати грінча, і я його розпочала. Ось такі в мене дві ручки вийшли. Вив'язались ручки. Щось мені здається, що якось я щось не те роблю, але буду поки робити. Не знаю, що не так, але щось не так. Мені здається, що першого свого грінча я гачкувала гачком три і п'ять, а це гачок в мене, здається, номер три. Тому і, <coughs> і виходить трошки менше. три, да, номером три гачкую я. Але здається мені, що першого свого я гачкувала номером три п'ять, тому різ... різниця буде. Я по ручкам ще цього не, не, не помітила одразу, але помітила вже, коли е, почала вив'язувати туловище чи тулуб. І бачу, що щось не те, ну якось не те, не так. Трошки замалий який. Але нічого страшного, буде вже те, так, як є. Буде номером три. Гачкований грінч. Це третій мій номер. Це було те, що я говорила, що я хочу розпочати, мені це треба було.
А браслет я так і не роз-, і, і не розпочала, я вам, я вам його показувала. І я залишу його вже на січень місяць, може, почну у січні, маю надію. Також я не розпочала, не, не, не зв'язала образчик для нового проєкту, але це не страшно, бо я хочу зараз декілька проєктів просто закінчити і прибрати, бо в мене вже немає майже сумочок. Але я розпочала ще один проєкт, який я не планувала взагалі. Ось просто я його не, не планувала і вирішила я його робити, ну, за день просто, за вечір. І я підібрала ниточки. <clears throat> Тут багато-багато різних ниточок. І я почала. А почала я е, тільки у неділю, тільки вчора, і за, за вчорашній вечір в мене вив'язалися дві ось такі маленькі ручки. Що це буде, поки говорити вам не буду. Але коли я, може, вже зв'яжу тулуб, то, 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 то тоді ви, зроз, ви зрозумієте, що це таке, чи хто це такий буде. Дві ручки є, так що буду далі працювати. І цього малюка, чи цю іграшку, я хочу подарувати своїй донечці на Новий рік. Тому це, ця іграшка, як і Грінч, стоять в мене в пріоритетах. Тобто ця іграшка, Грінч і, і зірка моя, чи зірка, чи снежинка, не знаю, що це таке, але моя вишивка. Так що в мене є над чим працювати. І на цьому все. Це все, що в мене є. А вас я запрошую на нове відео, в якому я буду закінчувати чи буду продовжувати ось ці свої процеси. Може, додам ще щось до них, бо ем, час до, для цієї іграшки в мене є, бо я хочу, щоб це було на, на Новий рік, тому до Нового року я встигну. Ось ем, Сніжинку і Грінча мені треба до, до Різдва. А, як ви знаєте, Різдво у нас у Німеччині двадцять четвертого грудня. На цьому я вам говорю до побачення і зустрінемося через е, декілька днів. <laughs> Може, я так сподіваюсь. Через тиждень, да. Думаю, що це буде через тиждень. І хочу сказати велике дякую Оленці Бугановій е, за такий чудовий проєкт, до якого я з радістю приєдналася і знову, <laughs> да, знову. І хочеться мені дуже, щоб я кожного разу була у такому проєкті. Мені подобається, але, на жаль, не так багато часу в мене є. Так що ось так. Бажаю вам усього гарного, і я з вами не прощаюсь. Ми з вами побачимось через декілька днів. Bye-bye!